Друзі, перші про головне поїхали. Пишуть, що літак Залужного приземлився в США, і це одразу після переговорів із Зеленським. Старий президент Трамп кардинально відрізняється від нового Трампа. Мається на увазі мова про каденцію. Крім того, нібито генерала помітили в резиденції Трампа, візит таємний. Невже Зеленський таки попросив генерала відправитись в США, пишуть телеграм-канали. Зеленському потрібно відправити відставку Єрмака і дослуховуватись до генерала і опозиції, створюючи уряд єдності, і відправити команду в США з новими позиціями перед Будапештом. А тепер щодо останніх подій. Журналістка Данилюк Єрмолаєва писала: Європа визнала, що у них нема не те, що сильного спроможності захищати Україну, а й самими собою складно і без допомоги США буде сутужно. Низка лідерів закликала Зеленського повернутися за стіл перемовин із США після того, як той посварився з американським лідером Трампом. До речі, про сварки з Трампом виявилося, що на зборищі консерваторів тиждень тому Трамп тусив із Мелоні аж 42 хвилини, а з польським Дудою тільки 10. За це президента вдома обзивали довбограєм усі партії, що, мовляв, погано захищає інтереси Польщі і нічого було їхати, якщо візія Варшава не була представлена. Поляки, згідно з соціологією, страшно бояться виведення американських військ з Європи, в тому числі і з країни. Тому Дуда і сам стеле перед Білим домом і Зеленському настійливо радить вести спокійні конструктивні переговори. Італія, Британія пропонують бути себе перемовниками Україні з Білим домом. Таке собі із повноцінного гравця стати стороною з перемовником. Нащо це Мелоні, ясно, її любить Трамп, і за це шанс покращити позиції Італії. Нащо це Стармеру? Маски компанії облили його брудом погірше за обзивання диктатором. Були звинувачення, що прем'єр британський взагалі покривав гвалтівників, педофілів і сучка Китаю. А от тепер містер Кір хоче продати себе подорожче за рахунок Києва. Макрон і Стармер розказали про свою альтернативу перемир'ю імені Трампа. Вони мають ідею часткового припинення бойових дій між РФ Україною на місяць і на суші, на морі, в небі. Поки декларація. В той же час джерела підкреслюють, Трамп проходить свій шлях усвідомлення, що таке насправді Росія, хто такий Путін, нібито виграти Шулера не вийде. З ним взагалі не треба сідати за гральний стіл. Відповідь на питання, як закінчити російсько-українську війну, давно сформована історичним досвідом попередніх війн такого масштабу. Так, війни неминуче завершуються великими геополітичними змінами. Це не війна двох країн, це глобальна війна і черговий в історії переділ сфер впливу між ключовими геополітичними гравцями. Так, можна сказати, що це третя світова, оскільки з 45-го року відбувся небувалий технологічний ривок, і то війна ведеться не тільки військовими засобами, це очевидна криза існуючої моделі колективної безпеки має завершитись її модифікацією, або Росія має занепасти, або західна модель безпеки. Все інше – це тимчасові міри, які перекладуть війну на політичних переможців наступного виборчого циклу, як в Україні, так і в західних країнах. Занепад Росії може мати різну форму. Головне, щоб в них не було можливості воювати. Потрібен нокаут економічний, політичний, військовий. Україна самотужки не впорається. Захід має інструменти для організації всіх форм і видів занепаду Росії. Треба просто це нарешті усвідомити і не вагати. Софія Федина подає.
З'явилася інформація про закулісся вчорашньої зустрічі Трампа і Зеленського, пише видання Axios з посланням на два джерела. Президент Трамп повідомив президенту України Зеленському під час напруженої зустрічі в п'ятницю, що він не має наміру надавати далекобійні ракети «Томагавк». Принаймні наразі, розповів Axios, два джерела знайомі з деталями зустрічі. За їх словами, Трамп чітко дав зрозуміти, що головний пріоритет тепер дипломатія, і він вважає, що постачання «Томагавк» може зашкодити цьому процесу. Одне з джерел сказало, що зустріч була нелегка, інше коротко охарактеризували як погано. Ніхто не кричав, але Трамп був жорстким. Під час зустрічі Трамп робив кілька різних заяв, і в певні моменти атмосфера ставала емоційною. Зустріч раптово завершила через 2,5 години. Думаю, на сьогодні досить. Подивимося, що буде наступного тижня, сказав Трамп, маючи на увазі заплановані переговори між США і Московією. Він наголосив, що поточна пропозиція США щодо дипломатичного вирішення війни – це її завершення замороження лінії фронту, що складний варіант для України. Тим часом Зеленський провів відеоконференцію з європейськими лідерами одразу після зустрічі з Трампом. За словами одного з учасників, кілька лідерів були здивовані різкою зміною позиції Трампа. Невдовзі вони почали опубліковувати узгоджені заяви підтримки України, явний знак того, що зустріч із Трампом не була успішна. Під час брифінгу з журналістами Зеленський підтвердив, що вони обговорювали томагавки, але зазначив, що він і Трамп вирішили не коментувати це публічно, оскільки США хочуть уникнути ескалації. Насправді, за словами джерел, Зеленський наполегливо домагався отримання томагавків, але Трамп категорично відмовився і не проявив жодної гнучкості. Під час дзвінка з європейськими лідерами прем'єр-міністр Британії Кір Стармер запропонував працювати США над мирним планом для України, заснованим на трампівському 20-пунктовому плані для Гази. Повідомило джерело. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте запропонував провести термінову нараду радників з національної безпеки протягом вихідних. Головним завданням Зеленського під час цього візиту, за словами його керівника офісу, було отримати від Трампа зобов'язання щодо постачання не лише томагавків, а й інших систем озброєння, яких потребує Україна. Трамп таких зобов'язань не дав. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.